Слава Україні, шановні глядачі. Дякую, що дивитесь. Ну, подій доволі багато. Зараз оперативна інформація. Сьогодні росіяни атакували славне місто Ніжин. Загинув рятувальник Де Ес Ен Ес, ще двоє поранені. Е, так, вчора ввечері росіяни активно атакували місто Ніжин Чернігівської області. Про це повідомив голова обласної адміністрації. Цинічно і жорстко у день рятівника по рятувальниках. За даними Де Ес Ен Ес, окупанти завдали повторного удару по пожежному автомобілю, який прибув на місце попереднього обстрілу. Загинув майстер-сержант служби цивільного захисту Олександр Гула, світлої йому пам'яті. Водночас польська делегація на чолі з міністром оборони Польщі прибула до Києва. Зараз до мене долучається Роман Костенко, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. Слава Україні, пане полковнику, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм.
Ну що, хотів би вас розпитати про візит польської делегації. Розуміємо, що поляки не планують відступати, так, коли ми говоримо і про військову підтримку України, і взагалі про пошук стратегічного порозуміння, так, тому що небезпека, з якою зіткнулася Україна, вона чигає і на Польщу. Ну і ось, Україна та Польща створюють спільну робочу групу з Бе Пе Ел А, про це повідомив міністр оборони України Шмигаль. Відповідний меморандум підписано в Києві, і центральним елементом будуть програми спільного навчання. Але водночас вчора міністр закордонних справ Росії Лавров вкрай істерично, от буквально істерично відреагував на перспективу, доволі віддалену, присутності військовослужбовців західних країн на території України. Сказали, що вони їх будуть вважати своїми цілями. Отже, пане полковнику, які перспективи стратегічної військово-оборонної співпраці з Польщею?
Ну, ми ж, ви правильно сказали, у нас е, Польща одна та країна, яка, в принципі, з перших днів повномасштабного вторгнення е, допомагає нам, зокрема озброєнням, і дипломатично дуже сильно допомагає. Я скажу так, що от коли я був на Миколаївському напрямку, це перші дні, то перші гранатомети, які до нас прийшли, хто знає, це гранатомети «Комар», такі прості, але досить ефективні.
Угу.
Це якраз були польські гранатомети. Одні з них, коли ми... Тут не скільки була важливість цих гранатометів, скільки було важливо побачити, що це польська зброя, яка прийшла і допомагає нам. Ну і з тих пір вже ми говоримо і про їх зенітно-ракетні комплекси, про їх самохідні установки. Я вже не кажу про ту кількість танків, мабуть, найбільшу за весь час, які поляк, яку поляки передали нам там свої зі складів, те, що вони за радянських часів були. Тому дійсно у нас іде, ну і літаки те саме радянських часів. У нас іде така плідна співпраця, особливо вона була плідною на початку повномасштабного, бо поляки розуміли загрозу для себе тому і цілі, реальні цілі Російської Федерації. Але ми знаємо, що в нас розвивались так вони, як скачками наші відносини. Потім уже, коли трошки Україна стабілізувала і почала розвивати свою економіку для того, щоб продовжувати боронити країну, Польща десь трохи загралася в політику, коли там в неї всередині і політичні партії, ми пам'ятаємо, почали приймати рішення, а деякі політичні сили або там рухи активістські почали блокувати нам кордон, тому що боялись за свій електорат в подальшому. Це також проблема. Потім почали з'являтися історичні паралелі, на відповіді задають, на які нам потрібно відповідати, а ми самі бачимо такі, у нас є також ті самі запитання. І мені здається, це неправильно, це ці речі, які потрібно залишити в історії і рухатись уже в сучасності, тому що у нас зараз загроза, якщо ми будемо повертатись назад в історію, то у нас ці історії просто нас і знову змусять забути, як це робили сімдесят років. Тому у нас, зокрема, ідуть таке, скажімо так, жваве покращення відносин зараз останнім часом, і ми, звичайно, маємо розуміти, що в нас єдина загроза – це є Російська Федерація. І зараз, і історично була ця загроза. І нам зараз потрібно об'єднати сили, не дивлячись нікуди, для того, щоб цю загрозу зупинити. І тут військова співпраця, вона має виходити на перше місце, тому що Україна має технології, Україна має досвід, той, якого немає в Польщі. Ми навіть бачимо по реакції на повітряні тривоги, що для того, щоб там мінімізувати якусь там невеличку загрозу там з дев'ятнадцяти шахедів, вони там майже свої там частину своїх повітряних сил НАТО підняли, а реально Україна, можливо, на таку загрозу навіть, скажімо так, реагує якимись наземними силами, там максимум мобільними групами. Тому, звичайно, треба ділитись, переймати досвід, і треба розуміти, що боротьба, у нас є єдиний ворог – це Росія. Всі інші політичні негаразди, історичні негаразди залишити просто історикам, хай вони з цим розбираються, а сучасно ми маємо ліквідувати загрозу для сучасності.
Так, я з вами цілком погоджуюсь, ви надзвичайно правильно, мудро і стратегічно охарактеризували потребу у співпраці. Ну а от якщо говорити про реалії, так, то з одного боку ми би хотіли в Україні, щоб так званий Східний мур європейської безпеки, ну, він пролягав не на кордоні з Україною, а на кордоні з державою-агресором Російською Федерацією. Тобто це східний кордон України, де би варто було би і збивати всі ті дрони, тому що в Європі до кінця ж вони не можуть простежити траєкторію. Так, дрони міняють і так далі, і так далі. Ну, розуміємо, що, можливо, побоюються, можливо, бракує тої чи іншої сміливості. Можливо, європейці не готові втягуватись в війну, але росіяни ж їх не питають. Тобто рано чи пізно росіяни піднімуть градус ескалації до того рівня, що країнам Європи доведеться давати відповідь. Ось в чому проблема. Так, і це не питання, люблять вони Україну чи не люблять, і наскільки вони готові нас підтримувати. Ну і от, міністр оборони Польщі Кошіняк-Камиш під час сьогоднішнього візиту до України заявив, що його країна буде співпрацювати з Україною серед іншого у сфері набуття навичок експлуатації безпілотних літальних апаратів. Так, ну і інше питання – це підвищення кваліфікації польських військ на основі досвіду, набутого в Україні. Так, і в нас ще є спільна польсько-литовсько-українська бригада. Так, ну наразі це бригада, я не знаю, які вона має бойові завдання, чи вона їх взагалі має, чи там відбуваються просто ротації, підготовка, ну і так далі. Так званий бойовий чи навчально-бойовий вишкіл. Отже, пане полковнику, як нам в реаліях от відчути, що ми могли би розвивати зараз з поляками, і коли ми говоримо про е, навички експлуатації дронів і, зокрема, так, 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 підвищення кваліфікації польських військ на основі досвіду. І це теж дуже симптоматичний момент. Нарешті не нас запрошують кудись там повчитися. Тобто часом бойових офіцерів чи обстріляних е, представників рядового та сержантського складів так починають вчити ті, хто, ну, не стріляв в живу людину і не мав ризику отримати кулю. Це є також певна проблема. Тобто теоретики хотіли часом вчити практиків, і тут от нарешті визнали, і українці можуть вчити. Вам слово.
Ну, давно вже зрозуміло, навіть ті бійці, які там проходять якісь курси з, за кордоном, вони розуміють, що е, от я там питаю своїх колег там з Альфа, які теж вчаться, вони кажуть, ну, багато речей, які ми їх вже е, вчимо. У них є свої програми, старі програми, і, на жаль, е, західні армії, як і будь-які армії світу, такі неповороткі, що їм дуже складно перелаштуватися. От вони там всі сімдесят років у них була основа, це там сухопутні війська, артилерія, там авіація, і вони до, до сих пір продовжують, скажімо так, на них робити ставку. Навіть от конференція остання ЄС була, там виступали генерали німецькі, там міністри оборони, і вони розповідають, що от попри те, що в Україні йде війна, всі бачать український досвід, є конкретна статистика, що дрони знищують сімдесят п'ять вісімдесят відсотків цілей на полі бою. І тільки двадцять відсотків припадає на все інше, на ракети, на артилерію, на стрілецьку зброю, на інші засоби враження, тільки двадцять відсотків. Але, до прикладу, німецьке міністерство оборони, там іспанське, бельгійське, інші продовжують, і старі військові продовжують по старим лекалам закуповувати озброєння, яке в них іде по номенклатурі основне для там сухопутних військ, для повітряних, це артилерія, це якісь авіаційні бомби, літаки, танки, саме головне, викупають зі складів, які, в принципі, ми вже практично не використовуємо, або використовуємо як там якусь таку погану артилерію, тому що вони, те, для чого вони призначені, зовсім не нівелювали дрони на війні. Але вони продовжують, НАТО продовжує це робити. І можна було б сказати, що там Росія перестала це робити, і зрозуміло, як потрібно вести війну. З однієї сторони, так. Але оці навчання Запад двадцять двадцять п'ять, якщо хтось за ними слідкував, подивіться, що вони там, скажімо так, чому вони там навчалися, який досвід вони там здобували. Там летіли великі бомбардувальники і скидали звичайні, навіть не плануючі бомби, а просто, як під час Другої світової війни робили коврові бомбардування. Це Unreal сьогодні зробити. Подивіться, що на жоден літак не може перетнути кордон з Україною, бо він моментально буде е, збитий. Вони це відпрацьовували на е, полігонах. Інше, вони відпрацьовували десантування з Іл сімдесят шість, от я сам десантник, і вони відпрацьовували в тил противника десантування на Іл сімдесят шість. Ну, я ще раз кажу, це тільки, мабуть, задум буде цього Іл сімдесят шість. Він буде або на аеродромі знищений десь в Білорусі, тому що це в Білорусі все відбувалося, або в Росії, або, ну, при перельоті кордону, скільки там триста десантників вміщується в Іл сімдесят шість, от всі вони там будуть знищені. Але вони на сучасних навчаннях це відпрацьовують. Це говорить про те, що як би там не було, а навіть на прикладі ті країни, які воюють, дуже складно переформатовуються і дуже складно переймають досвід. От кому цікаво, можете подивитися, чим там займалася Російська Федерація, десантували техніку, бігли в атаку там е, лініями, як це навчали ще в радянській армії. А європейці, вони, ще раз повторюсь, так само. Тому, звичайно, Україна може передати досвід і виготовлення дронів, і управління, і нової тактики дронів, і які засоби, як потрібно застосовувати, да, елементарно там техніку, як потрібно дообладнувати для ведення бойових дій. Ми маємо безцінний досвід, який, в принципі, і перекриває дуже часто е, відсутність у нас достатньої кількості зброї і боєприпасів. Оце цей досвід, він свій відсоток дуже великий в цьому е, займає. У нас там потреба постійно в ресурсах, і ми її компенсуємо за рахунок нашого досвіду, за рахунок підготовленого особового складу.
Так, пане полковнику, ну не можу вас не розпитати і про надзвичайно резонансну скандальну справу. Вчора міський голова Львова Андрій Садовий заявив, що в його кабінеті фахівці знайшли прослуховувальний пристрій. Ну і він звернувся до голови Служби безпеки України, до Малюка, до відповідних фахівців з інших, наскільки я розумію, відомств. Так, ну і за припущенням е, міського голови Львова Садового, це встановити могли спеці як вітчизняні, так і закордонні, ну, зокрема російські. Так, у звичайний зарядний блок радіотелефону криво припаяли сім-карту, карту пам'яті та мікрофон. Минулого тижня телефон почав виснути, віддали в ремонт, результат бачите, повідомив Садовий е- у своєму зверненні. Ну, звісно, закликав ініціювати розслідування інциденту. І тут в мене питання такого плану. А взагалі, наскільки тяжко вийти на тих, хто міг би ставити відповідну апаратуру в тому чи іншому кабінеті? Це взагалі, ну, от щоб довести, так, сам факт, що той-то і той-то міг це ставити без санкцій, взагалі, як з нашою відповідальністю. Так, ми пам'ятаємо, що було кілька доволі гучних справ. От Віталій Портников в своїй ледь не спальні знайшов теж прослуховувальний пристрій. Так, ну, потривало слідство, ну, сказали, що, ну, буває там. Не, нікого не знайшли в будь-якому разі.
Дивіться, зовсім не складно. В ситуації з Садовим зовсім не складно. Я був е- колись у пана Андрія в гостях, він запрошував мене саме на роботі в кабінеті, ми там з робочим візитом. І я знаю, як там все розташовано. Я знаю, що як у нього там, там є у нього там прийом, приймальна, і є на вході стоять люди. Е, скажімо так, знайти і знаючи форми і методи, як це ставиться, е, я думаю, це поставив якийсь правоохоронний орган е, український. Я, скажімо так, не вірю, що це якісь там проросійські сили, я думаю, це якийсь правоохоронний орган. Тут потрібно подивитися, якщо дійсно яке там оточення навколо, хто має допуск, хто там, ну, чергує, там небага-, невелике коло людей, яке там чергує.
Mm.
Хтой же ж мав просто офіційно вночі зайти туди і поставити цей, і мати там декілька годин е- часу, щоб е- це зробити. Тому або коли ремонтувався цей пристрій, треба дізнатися, де він ремонтувався, якщо він ремонтувався і там запаяли на е, виносі, або дізнатися, яке коло осіб може заходити в кабінет або знаходиться в будівлі кожного дня. Я не думаю, що це багато людей. І хто міг допустити туди тих чи інших осіб. Все просто, я думаю, при бажанні правоохоронні органи можуть це е, виявити. Це не складно.
Так, ну будемо сподіватися, що виявить доволі швидко, ну тому що нам бракує тільки, тільки от ще таких скандалів, так, тому що і так ситуація складна і має властивість ускладнюватись. Просто от питання відповідальності, так, ну от е, розуміємо, що той чи інший орган, чи той чи інший працівник.
Ну, якщо це правоохоронний орган поставив, то це на це має бути рішення суду.
Так.
І чи тільки по рішенню суду відповідальності ніякої не буде, бо це за рішенням суду, можливо, за якоюсь там справою або за якоюсь там, ну, щось вони там розслідують, чи проти нього, чи проти оточення.
А я, якщо це було усне розпорядження безпосереднього командира?
Тому немає відповідальності. Якщо, якщо не може такого бути, не може такого бути, тому що такі прослуховуючі засоби, це згідно закону, вони ставляться тільки по рішенню суду. Ну, спеціальна техніка встановлюється.
Так, а питання відповідальності за подібне, тобто, ну ми розуміємо, так, що на папері цього не мо- може і не бути.
Ну, якщо, якщо, якщо це було без рішення суду, якщо було без рішення суду, то має бути відповідальність.
Угу.
Це кримінальна справа. Якщо хтось собі дозволив це зробити без рішення суду з правоохоронних органів. Ну, може, якісь там є, там, я це просто, я так думаю, можливо, це дійсно якісь там, е, ну, ну, злочинці, які це зробили, так? То це, за це є відповідальність, є кримінальна справа.
Угу. Ну, просто злочинці, вони ж можуть, там, не знаю, там, займатися бізнесом, якимось там легальним, напівлегальним, ще там щось, і вони можуть там...
Ну, просто якщо злочинці, дивіться, про, якщо злочинці можуть зайти в кабінет мера, то тоді треба меру щось вирішувати взагалі з усією правоохоронною системою в місті Львові. Ну, це взагалі, якщо це допустили, то це позор.
Угу.
Якщо це якийсь правоохоронний, конкретний якийсь орган, то, мабуть, працюють в рамках якоїсь справи, там це очевидно. І на це має бути рішення суду.
Так, дякую вам, пане полковнику. Ну і хотів би просити вас прокоментувати теж надзвичайно резонансну історію, в буквальному сенсі вибухову. Отже, сили спецоперації уразили Волгоградський ен пе зе. Завод зупинився. І, відповідно, так, ми можемо доводити нашому противнику, що дрони, вони літають і на території Росії, це не вперше і не востаннє. Як, на вашу думку, наші удари будуть впливати на реальний стан готовності росіян вести війну? Так, тому що, ну, ен пе зе – це ж не просто про економіку, так, це про продукти роботи ен пе зе, якими ворог заправляє танки, техніку, автомобілі і навіть мотоцикли, так, на яких потім вони відправляють. Як ви загалом оцінюєте динаміку винищення ворожих тих засобів?
Ну, ми бачимо, що воно вже впливає на це. Ми бачимо, що зараз в Росії, ну, як мінімум, вже є в, там, в семи чи восьми регіонах є проблеми з бензином. І це і в Криму, там, і в інших, і от в, на окупованих територіях е, вже відчули це. І е, чим ближче до нас це відчувається, це краще. Звичайно, в Москві вони там це не відчують, бо вони працюють на забезпечення, але в цілому те, що прифронтові райони це е, відчувають, це для нас дуже позитивно. Тому е, виведення з ладу, то Росія має там свої нафтові запаси, але для того, що на нафті техніка їздити не буде. Тому потрібно в першу чергу вибивати їх нафтопереробні потужності, для того, щоб вони, ви правильно кажете, не могли заправляти військову техніку. Чи це сильно вплине на поле бою? Так, в основному на логістику, бо техніка на полі бою зараз мало використовується, тут в основному на логістику і на таку, на легку техніку, ті самі мотоцикли, на які, які вони зараз використовують. Але поступово ми бачимо, що ефект приходить поступово. Скільки ми десь вже півтора роки наносимо удари по ен пе зе, і зараз тільки з'являється такий більш-менш ефект, який можна відчути. Далі, я думаю, що якщо будемо продовжувати завдавати ударів, ефект буде тільки покращувати.
Пане полковнику, ну і тут я до вас звертаюся як до секретаря профільного комітету, так? Інформація з грішми і держбюджетом не просто тривожна, так? Ну, вже всі починають бити на сполох. Ну, от президент озвучив таку собі доволі неприємну інформацію. У двадцять шостому році Україна має витратити сто двадцять мільярдів гривень на війну, поки в бюджеті є половина.
Доларів. Доларів.
Е, сто двадцять мільярдів доларів.
сто двадцять мільярдів доларів.
Ну, от я перевірю, так би мовити, цю інформацію. Ну, одним словом, є половина, так, і це дуже серйозно. Як зараз відбуваються в нас дискусії, ну, говоримо про те, про що можна говорити зараз в публічному просторі.
Да, про те, що можна, давайте так, у нас є, по-перше, проблема, це вже ще з цим роком. У нас є різні статті, ну, бюджети, які збільшуються і вже е, потрібні кошти. Є статті бюджету, по яким вже немає чим виплачувати коштів. І у нас там близько трьохсот мільярдів нам потрібно коштів для того, щоб закрити ще цей рік е, на оборону. Наступний рік, е, і тепер питання зараз будемо шукати, перерозподіл бюджету робити, щоб нам потрібно це все зробити в вересні, щоб уже в жовтні там, і в листопаді ми змогли там і зарплати заплатити, і, і виплати зробити різні і по пораненням, і по загиблим, і по іншим напрямкам. Це дуже важливо зараз знайти ці кошти і перерозподілити це, десь їх треба зняти або залучити. Це вже проблема в цьому році, от вона є, тому що витрати на війну ростуть, і їх потрібно, гроші потрібно постійно залучати. Стосовно наступного року, нам потрібно десь близько дійсно сто двадцять мільярдів доларів, десь половина в нас є, а половину зараз працюють наші і Міністерство оборони, і інші наші, і Міністерство закордонних справ для того, щоб залучати їх від партнерів. Ми сьогодні в комітеті зустрічалися з паном Шмигалем, із заступниками, і якраз говорили про бюджет цього року і про бюджет е, уже наступного року. Вони нам доповідали, як вони бачать планування, що вони будуть робити. Тому ще раз кажу, половину е, бюджету нам потрібно е, залучити від наших партнерів. У нас іншого е, Україна сама не витягне, і Україна іншого способу не має фінансування наших е, Збройних сил, ну і наших сил оборони в цілому.
Так, я розумію вас. Ну, і може, так би мовити, пролунати то чи інше риторичне питання, якщо партнери почнуть економити чи не знаходити. Але будемо сподіватися, що все піде за озвученим.
Да, це питання, яке, да, саме головне – це е, працювати. Деякі партнери вже пообіцяли і виділили деякі кошти за в процесі виділення, а деякі досить близькі партнери, які мене дивують, навпаки, е, скажімо, не виділяють нічого і там намагаються якось в себе якесь виробництво організувати, яке, в принципі, не є навіть конкурентним для нас, але вони хочуть піднімати свою економіку. І такі питання нам потрібно вирішувати, тому що у нас є свої, свій оборонно-промисловий комплекс, який робить певні речі, і в нас не загружені потужності цього оборонно-промислового комплексу. І знаєш, щоб не було так, що партнери кажуть, беріть те, що ми можемо самі виготовляти, але воно вам на війні не потрібно, то десь його застосовуйте. Але ми будемо від, відчитувати, що ми вам це дали. Тому це така серйозна дискусія, якою потрібно займатися Міністерство оборони, Міністерство закордонних справ. Ми на своєму рівні будемо працювати з парламентарями, тому що ви ж знаєте, що будь-яке виділення коштів в будь-якій країні – це питання парламенту. І коли ми убиваємо в Україні парламентську дипломатію, коли не випускаємо, не випускаємо депутатів, а потім уряд і влада жаліються, чому депутати там не виділили те чи те інше, тому що є між собою уряди співпрацюють, а депутати, от я на своєму рівні там маю своїх друзів-депутатів. Звичайно, я їм кажу, підтримай щось там для України, десь ми допоможемо тобі, тому що на власних відносинах також будуються часто і такі дружні відносини і дипломатія. Коли тобі там не дозволяють займатися дипломатією, то тоді ти сам розумієш, що може бути, який результат може бути.
Дякую вам. Роман Костенко, народний депутат України, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник Служби безпеки України. Ну що, зараз коротка пауза, після неї я вертаюсь до вас.